Так, всім доброго дня. З нами на зв'язку наш партнер Оксана, е, яка має дуже чік- цікаву е, історію приєднання до нас в команду. Оксана, доброго дня.
Добрий день.
Е, Розкажіть, будь ласка, коротенько за себе, звідки ви, чим займаєтеся і як ви познайомилися з нашим напрямком?
Е, Я е, проживаю, працюю в Калуші. Е, з- За освітою лікар, розвиваю власну справу в медицині е, понад шість років. І е, як познайомилася з компанією через рекламу. Е, Зацікавила мене і е, за посиланням перейшла, ознайомилася з матеріалами. Ну, е, і почала ширше вивчати, і потім зі мною зв'язав, зв'язався партнер компанії, і ми з ним познайомились ближче, і так я потрапила в компанію Stability.
Угу. А на що ви, е, як ви, м, тобто по рекламі на що ви відреагували? Тобто, що вам сподобалося? Ви щось шукали, пасивний дохід, у вас якийсь був інтерес?
Звичайно, так, я шукала, я завжди шукала е, якийсь додатковий дохід. Ну і м, ще крім доходу, я ще е, ну, шукала відповідну спільноту і людей, оточення теж, теж. Е, Це не, не без цього, що я теж хотіла от щось трошки змінити в житті, і е, швидше всього, от мені це імпонувало і оточення, і пасивний, і активний вже потім. Я дізналася, що тут можна ще заробляти гроші. І, і це мені якраз оця тріада мені дуже підійшла.
А тут, тут е, трошки, е, як кажуть, детальніше на рахунок от спільноти. Що ви маєте на увазі на рахунок спільноти? От, бо ви до нас приєдналися в нашу систему LiveHappy.Club, тут у нашу спільноту інвесторів. Може, якісь, по чому ви, е, чому ви приєдналися? От цікаво, скажіть.
Ем, е, ну, е, м, мене зацікавив в першу чергу, ну, е, не знаю, як кого, але мене зацікавив пасивний дохід, я хотіла інвестувати. А вже потім все решту я дізналася про е, цінності е, цієї спільноти е, LiveHappy і, е, м, ну, і, і про, про можливість ще заробляти е, за допомогою активного доходу.
Угу. Тобто ви, е, я так розумію, тобто е, було відео, тобто наш партнер е, запустив рекламу, ви на ньому перейшли, познайомилися з тою людиною, переговорили, перед тим ще наші матеріали ознайомилися, наш бізнес-практикум, правильно? Не розумію. А в тому бізнес-практикумі, е, тобто це що була за інформація така у бізнес-практикумі?
Так, так.
Е, ну, я продивилася, е, е, ну, м, мені скинули матеріали, я перейшла за посиланням, е, там було дев'ять уроків, я продивилася ці уроки. Е, ну, про що там е, говорилося, про е, це, це, це новий для мене напрямок, тому що я лікар і взагалі не обізнана в цьому, але м, дуже мене зацікавило. Е, це зацікавив цей новий напрямок. Е, Спочатку було трошки важко е, зрозуміти і терміни, е, <laughs> якими розмовляли е, е, м, коментатори, і, е, ну, і все решту. Але потім поступово я почала в це вникати і е, ну, поступово, поступово м, мені трошечки е, стало ясніше і Е, ну, ну, м, і я і зараз продовжую навчання, звичайно, тому що вчитися завжди треба, і, і е, тим більше, що то щось нове, і ще дуже мало часу. Але е, м, працюємо над цим.
Мгм. Тобто ринок токенізованої нерухомості для лікаря – це нове, але якщо є люди, які вже в цьому розібралися, використавши їхній досвід, е, легше так розібратися, правда?
Звичайно.
Ну, по тому практикуму, що ми ознайомлювалися.
Звичайно.
Ось, і е, потім вже почалася така рутина, правда, така рутинні процеси. Е, от на рахунок цього, скажіть, чи є у вас якийсь досвід в партнерському напрямку? Десь й- ви якісь мережі організовували, е, якісь результати, може, у вас є?
Мгм.
Були?
Е, н- ну, я, я раніше м, працювала м, в партнерському бізнесі, але так, щоб е, якихось дуже е, таких висот я не досягла, тому що, е, якщо чесно, мені, ну, дуже багато забирала рутина, е, от сам процес е, е, роботи з партнером. Е, коли от людину зацікавило, їй треба надати інформацію. От дуже багато це займає часу. Але от в цій компанії мені дуже сподобалось то, що вже є е, напрацьовані матеріали, є вже готовий практикум, з яким я, я от людині надаю це, і людина з- ознайомлюється з е, новими матеріалами. Ну, е, по ходу е, виникають питання, які ми разом в процесі спілкування вирішуємо. Це дуже, дуже, ну, е, ду- дуже, дуже класна штука.
Якщо порівняти з тим, як було, приходилося щось розказувати постійно одно й те саме сто раз, правда?
Так. Звичайно. Так. Забирає рутину, дуже, дуже, дуже багато економиш часу.
Так. І за-
І тому ще щ- е, от е, якраз оце, е, оцим м, е, можна займатися і паралельно ем, ос- основної справи. Ну, поки що основна справа — це в мене медицина, але е, паралельно я можу займатися ще чимось іншим, е, економлячи час.
Угу. І я знаю, що ви в перший місяць, як то кажуть, все під ключ, ви кажете, мені все цікаво, я хочу і рекламу запустити.
Так.
А як от е, цікаво, які у вас були думки, коли ви запускали рекламу? От розкажіть, е, може якісь побоювання були, ой, воно не буде працювати, чи буде, от які у вас, коли ми тільки починали рекламну кампанію запускати, що було?
Ну, е, так само, це перший раз я запускала компа-, е, е, запускала рекламу. Е, м, ну, е, теж користувалася цим і, і в своїй е, м, е, медичній практиці, але не так, трошки, трошки по-іншому. А перший раз запустила таргетовану рекламу от якраз е, в, в цій, в цій компанії. Ну, знаєте, ну, так, цікаво дуже, <laughs> знаєте, тому що почала знайомитися з цікавими людьми. Ну, це, це, це класний процес. Є різні люди, звичайно, е, коли, коли зв'язуєшся перший раз з людиною, от здається, ну про що з нею можна говорити? А, але якось е, знаходиш е, м, е, точки е, пересічення, і потім вже так розмова складається нормально. Ну і багато цікавих людей.
М, І який у вас був цікавий, який у вас був результат за перший місяць? Ви запустили рекламу, е, ті люди переходили, скільки у вас було переходів по вашому відео?
Мгм. Ем, ну, м, понад, понад двісті переходів в мене тоді було.
Угу.
Е, м, двісті реєстр... по- понад двісті реєстрацій. Я так чітко не можу сказати, але понад двісті реєстрацій було.
Мгм.
Перший, за перший місяць. Мені було дуже якось так, е, ну, і приємно в той же час, і, і так, так якось, <laughs> якісь такі нові відчуття були, тому що це перший раз.
Ага.
<laughs> Так.
А потім частина людей перейшла там е, в, в тунель, прямо в наш практикум, правильно?
Ну, і звичайно, так, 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 так. Е, Навіть були такі, що і самі переходили за посиланням, яке було, тому що в, в рекламі там під відео було е, вказано м, е, посилання, і люди самі переходили за посиланням і продивлялися матеріал.
Мгм. Угу.
З деякими я вже, е, ну, так,
Тобто частина самостійно, та, частина самостійно, частина, якби треба було подзвонити, і людина перейшла.
так.
І який був результат з тої кількості людей? Маєте, може, якихось нових партнерів?
Звичайно, так, так, мені вдалося, я знайшла двох чудових партнерок, е, дуже цікаві люди, е, Жанна і Валентина, е, обидві з Хмельницької області.
Угу.
Е, е, одна колега моя, ну, інша працює в, в, в такій теж, теж цікавій галузі, ну, не буду озвучувати, тому з, а, але дуже цікаві е, люди і <clears throat> рада знайомству, ну і е, приєдналась до моєї команди.
Угу. Угу.
Я вже маю маленьку таку міні-командочку і е, ну, по- постараємося працювати далі з моїми дівчатами.
Угу.
Е, ну, що хочу сказати, що м, партнери мають дублювати або наслідувати е, одна одну, тому що е, отакий процес успіху цієї компанії. Е, це є дублікація. І е, треба прислухатися е, те, що тобі говорять твої, е, е, твої наставники. До всього треба прислухатися і слухати наставників. Тому що це вже хтось пройшов цей шлях. І якщо ти хочеш успіху і, і легше пройти цей шлях, то ти повинен слухати того, кого, хто вже пройшов цей шлях.
А який фінансовий результат, там приблизно який, наприклад, дохід у вас получився за той перший місяць?
Ну, ну приблизно я, я заробила триста доларів. Ну, це, я це вважаю, що це є, що це нормально для такого новачка, як я, що це є, це є добре.
Мгм. Без досвіду, так. Без досвіду. І, а ще от, е, тобто, от ви сказали, що цікаві люди приєднуються, тобто, е, що ця система дала вам можливість розширити своє коло спілкування з цільовими людьми, тих, кому це цікавить.
Так.
І я так розумію, ви так посміхаєтесь, кажете, що це вже, напевно, вашими і друзями стали люди, правда?
Звичайно, ми вже так зблизилися, ми вже прямо е, майже кожного дня і, і, і зідзвонюємося, і зі своїм наставником.
Мгм.
У мене такий, е, дуже, дуже хороша людина, е, Галина Кошова, наставник. Ну, ми з нею теж в дуже хороших стосунках і так само дуже часто зідзвонюємося, радимося і, і ну, взагалі тут, ну, я кажу, я от, е, і так само от ми з партнерами їхали в Словаччину, це моя така перша поїздка, така дальня від компанії, дуже задоволена і багато почерпнула інформації, познайомилася з новими людьми, які, які е, працюють, ну, які, які теж є партнерами компанії. І І, і компанія в нас була дуже-дуже, дуже класна.
Угу, то ви включилися недавно в, в роботу, тобто ще буквально скільки там, два-три місяці тому ви ще займалися своїм. Е, тут ви, м, тобто просто нажавши клап, е, пальчиком в Фейсбуці, у вас гопа, якісь зміни почали відбуватися в житті, такі цікаві, правда? Нові люди, нові знайомства, нова система, нова країна.
Дуже.
Ви поїхали в Словаччину на міжнародну конференцію, вже з командою, вже якби з людьми поспілкувавшися. Е, ну, цікавий дуже такий. У вас так, знаєте, турборежим. Е, тобто хтось, знаєте, по чуть-чуть, а у вас кнопка турбостарт, і ви дуже швидко стартанули, тому от хотів з вами інтерв'ю записати, ви швидко так якби влилися до нас в команду, буквально одним натисканням на кнопочку «натисніть докладніше», от людина нажимає докладніше, і чик-чик-чик, місяць, два, три, і тут такі і фінансові результати є, і командні результати є, і я знаю, що ви ще, тобто вам команду спочатку, рекламу спочатку запускали від спільноти, тобто від самого, від самої LiveHappy Club. А потім ви кажете, я хочу сама, та я хочу сама все управляти, хочу сама все робити. І вам що, професійно налаштували оцей таргет, правильно?
Так, звичайно, так.
І я знаю, що ви ще навіть пробували вже інші країни запускати.
Я зараз вам
Куди запускали свою рекламу?
Е, е, ну, по Україні. Е, перший місяць крутилася по Україні, т- тоді зайшло до, до мене двісті людей.
Мгм.
Е, ну, якщо, якщо чесно, записала е, своє е, перше відео, теж так мені це, це все нове. Ну, і так не думала, що, що зразу так прямо зреагують е, на це відео, так добре зреагують люди.
Мгм.
І е, потім пробувала на Чехію, тиждень крутилася реклама, якось так не, не, не особливо було результатів. Е, зараз працює Україна і Польща.
Мгм. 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 Ну, але от ви собі могли подумати, що три місяці тому, що ви будете професійно налаштовувати реклами, що у вас будуть розвиватися клієнтські мережі, що ви будете, станете дольовим учасником нерухомості. От такий, могли таке подумати, чи хтось би сказав, ви би не повірили?
Е, Ну, якщо чесно, не повірила. <laughs> Не повірила.
Що, що можете побажати нашим людям, які дивляться наше інтерв'ю, які е, десь, може, теж десь е, е, спостерігають за нами, що би хотіли їм побажати?
Ем, хотіла би побажати, що ем, завжди треба спробувати. Е, чомусь тобі дається оцей шанс. І знаєте, так як один наш е, спікер говорив, що шанс стукає один раз, не десять, а один. І цим треба скористатися.
Треба двері відкривати, правда? <laughs> Якщо є пропозиція, так, так.
Звичайно, так.
Е, добре, дякую, Оксана, дуже класна була розповідь. Тобто, так от людина без до, ну, як то кажуть, не, нема до, не маючи досвіду в токенізованій, в оцифрованій нерухомості, от стати нашим дольовим учасником, розвиватися і, використовуючи наші інструменти, вже мати перші результати. Ось, а от ще таке маленьке питаннячко. А е, це ми по трафіку ми працювали з людьми, а от, е, наприклад, якщо з теплими контактами, от ви, наприклад, і друзям своїм, напевно, рекомендували, так? От. І, і який, який результат цікаво, як ваші друзі реагують?
Звичайно, так. Е, ну, ви знаєте, дивіться, я вже, е, і- і, ну, буду казати, що, якщо чесно, я вже так закохалася в цю компанію, що я вже не можу. Просто отако йду з коліжанкою на каву, я говорю про Stability.
Мгм.
Просто так зустрілася з кимось, хто там мене питає, що там, як живеш і як цей, теж говорю про Stability. Я, ну, я так зараз не можу, аби я не говорила про Stability.
Мгм.
<laughs> Ви розумієте, ну я так, я так уже якось, не знаю, я так, так уже, у- напевно, цим так мені сподобалося, що я тільки про це і говорю.
Сподобалось. Мгм. Мгм. І не, і нема шансів ваших друзів не почути про цей напрямок, правда?
<laughs> І, а, а, о, е, ну ви знаєте, е, людина, е, люди, я думаю, м, це, це є справа часу. Це є справа часу. Якщо людина це знає, з коліжанкою вчора пила каву, і вона, вона, я так їй це захопливо розказувала, що я бачила, що вона вже, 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 вже захоче. І вона каже, ну ти знаєш, ну і ще поки що ні, але я вже подивлюся, як це, і от, ну може, може з часом і я приєднаюся до цього. Ну, так що я кажу, справа часу. Е, од- Одна послухала, друга послухала, не сказали, що ні, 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 я цим не буду займатися.
Супер. Е, так.
Вона каже, ну ти знаєш, ну мо- і, і я, напевно, я так ще подивлюся, подивлюся, каже, і напевно, це їй дуже сподобалось, от що, що е, є навчання, що є, е, що, що можна інвестувати, що можна не, не інвестувати невелику суму і отримувати дохід. І е, їй ще сподобалось, що є, що можна подорожувати. Оце подорожувати, то всім подобається.
Так, так, бачите, такі, такі і можна і подорожувати, і получати пасивний дохід, і при бажанні, от включившися в нашу систему, швидко розібратися, і навіть як ви, і без досвіду ще й результат получити.
<laughs> Так.
Тобто е, міні-команду і плюс, е, як то кажуть, е, якщо ми говоримо про інтернет, якщо ми зараз освоїмо інтернет, ви розумієте, тобто це такий новий напрямок, якщо його освоїти, за там майбутнє, тобто там сотні тисяч людей і цільових людей, тих, кому це потрібно вже і зараз. Ось. І от оця система, от і ще такий момент, от коли ви бачите в системі, от ви бачите, як люди переглядають наші уроки, наскільки вони ознайомлюються, а як вам такий оцей бек-офіс, ну, тобто оце, оцей е, бізнес в телефоні, знаєте, от ви відкрили, подивилися, оп, заявочки, оп, якісь люди. Як взагалі оце взагалі ця система?
Ну, ем, ну, Мені це приємно. Мені це приємно, тому що, е, ну, м, тому що я бачу в цьому перспективу. От перспективу розвитку, перспективу е, матеріального доходу, е, зростання прибутку. М, Ну, і, і, ті, і, і той самий і, і, і розвиток, от, е, фінансова дисципліна, дуже багато, дуже багато, е, можливість подорожувати, ну, е, м- можливість відпочивати, ну, дуже багато перспектив. Так що я всім раджу приєднуватися і е, не гаяти часу, пізнавати нове, приєднуватися до нас.
Бо може в другий раз не постукати, правда?
Так.
Добре. Та дякую, Оксана, за таку щиру розповідь.
<laughs>
Було приємно з вами переговорити. Так що, друзі, розбирайтеся, вникайте, натискайте кнопки докладніше і е, робіть так, щоб е, у вас швидко все мінялося. Всім гарного продуктивного дня.